Мене звати Борис Мойсенко, я лікар кардіоревматолог і сьогодні розглянемо поширену проблему біль у суглобах. Артрити та остеоартроз – це захворювання, які вражають мільйони людей у всьому світі і є однією з найчастіших причин інвалідності. 10-16% нашої планети страждають на остеоартроз, А впродовж 10 років захворювання на ревматоїдний артрит інвалідність настає у більш ніж половини хворих. Симптомами артриту та остеоартроз є біль, скутість, запалення та обмеження рухливості суглобів. Суглоб – це складний механізм, він складається з кісток, зв'язок, хреща та синовіальної рідини, яка живить хрящ та є для нього своєрідним мастивом. При артритах та остеоартрозі хрящ руйнується, що призводить до болю та запалення, які з плином часу, на жаль, прогресують. Ці захворювання можуть вважати будь-який суглоб. Але найчастіше вважається корінний та та хребет. Біль в суглобах погіршує нашу якість життя, тому що обмежує рухливість. Причина захворювання суглобів є надмірне навантаження, це зайва мага, заняття спорту, травми, вік, а також генетична схильність. На жаль, немає ліків, які повністю вилікували від остеоартрозу чи артриту. І сучасне лікування. Спрямовано насамперед на те, щоб зменшити та усунути біль, а також сповільнити прогресування захворювання. Для зменшення болю та захвалення використовуються нестероїдні протизапальні засоби, такі як диклофенак, мелоксикан, напроксен, коксиви та інші. На жаль, особливо якщо їх приймати довго, вони можуть викликати серйозні побічні ефекти, зокрема з боку шлунково кішкового тракту. Картіліум має унікальну композицію біологічно активних речовин, які гальмує запальний процес та сприяють відновленню тащової тканини. У складі картіліуму стандартизований екстракт кореня африканської рослини яквітум, гарпаквітум прокуменс або диявольський кігут, який має протизапальні та знеболювальні властивості. Інший компонент метилцурфоніл метан або МСМ скорочено. це органічна сполука відіграє важливу роль у відновленні пошкоджених тканин суглоби. Слід сказати, що механізм протизапальної та знеболювальні дії гарпабефітума такий же, як і у хімічних класичних ліків, наприклад, тобто, того ж диплофенаку чи мелексикану, а саме він пригнічує активність прозапального ферменту циклооксигенази-2, ЦОХ-2. Завдяки цим компонентам картилім зменшує запалення біль, відновлює обсяг рухів, покращує функціональність. Можливості суглобів і покращує якість життя картилюм добре переноситься, не шкодить шлунку.